Вітаємо, друзі! Ох, що ж відбулось на Курахівському напрямку. Наші воїни за допомогою артилерії та дронів камікадзе знищили 6 одиниць бронетехніки противника, один танк, 5 БМП. Після першої потужної детонації техніка окупантів не знала, куди їй подітися. Почалася справжнісінька паніка і планомірне знищення техніки ворога. Далі ми бачимо з вами знищений російський танк Т-80. Наші воїни показали все, як відбувається від першої особи. Ми бачимо божевільні перешкоди, це робота РЕБ противника, але техніку РФ нічого вже не врятує. Друзі, якщо вам подобається контент палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, написати коментар підтримки для наших воїнів. І далі покинута пошкоджена російська БМП-2. Вони виїхали і намагалися придушити вогонь наших воїнів. У підсумку словили FPV-дрони і закінчили своє існування. Далі ми з вами бачимо знищений російський МТЛБ по одному дрону на кожну МТЛБ. І результат на відео. Вся техніка кинута і згорає. Також на Росії українські розвідники підірвали склад боєприпасів у Воронезькій області. Склад БК в Острогожську належав угрупуванню військ «Запад» ЗС РФ. Там зберігалися артилерійські і танкові снаряди, набої для стрілецької зброї та ракети класу «Земля-повітря». Понад 5 тисяч тонн боєприпасів. Детонація триває досі. Це дуже приємна новина. Також із приємної новини те, що 115 наших захисників повернулися сьогодні додому. Це воїни Національної гвардії Збройних сил, Військово-морських сил, Державної прикордонної служби. Додому повернулися ті, хто потрапив у полон ще у 22-му році у Чорнобилі, Маріуполі, Гостомелі та на Чонгарі. Але немає захисників, полонених азовців. Дуже прикро. Українські захисники ще не до кінця усвідомили, що вони тепер вдома. А у Курській області, у Коренівському районі тривають бойові зіткнення в районі Комарівки, у північній частині урочища Червонооктябрьське і в районі Кореневого. ЗСУ просунулися в центральній частині Червонооктябрьського. Також у Суджанському районі ЗСУ просунулися на південний схід від населеного пункта Колмаков і зайняли територію мехзагону на північ від Конопельського ставка. А тим часом ЗСРФ за 2 тижні побудували повноцінну лінію оборони під Курчатовим у Курській області та розпочали працю над іншими. І ось же перші кадри супутникових знімків.
А ось ви бачите полоненого контрактника, морпіг Севастопольської 80-ї бригади ЗСРФ.
Привезли, начали окапываться, ну, естественно, по нам постреляли, ваши немного. 2 дня прошло, поступила команда, едет колонна, там, готовность 20 минут.
Він розповів всю правду про втрати противника під час спроби прорватися з оточення в Курській області.
Ребята, техника, естественно, проехала, никто даже внимания не обратил, что мы есть. Ну и тут же команда старшему поступила, чтобы на выход.
Перші 30 осіб – 200, решта 15 навіть не знаю, пройшли вони чи не пройшли. Якщо пройшли – красені, якщо ні – теж 200.
И, скорее всего, даже могли и наши тоже не разбираться. У меня больше вопросов к моему именно командованию, которые меня отправляли сюда.
Також Росія потребує щонайменше 50 тисяч військових, щоб хоч якось відтиснути Україну від Курська, але зараз у неї немає такої кількості сил. Була вся надія на строковиків, але молоді хлопці вибрали життя, і дуже багато хлопців здаються в полон. До речі, Жириновський все це передбачив ще дуже і дуже давно. Друзі, у кого які думки з цього відео, обов'язково залишайте їх в коментарях. А ми рухаємось далі. Курахівський напрямок. На південно-західній околиці Красногорівки противник зайняв ферму і зробив спробу за підтримки бронетехніки просунутися в західному напрямку. Атаку російських військ вдалося відбити, танк знищено FPV-дроном. На Покровському напрямку російські війська атакували Карлівку мотострілецьким підрозділом за підтримки бронетехніки на північно-східній околиці села. Було знищено дві бронемашини ворога, проте частина десанту зуміла спішитися. Ще одну бронемашину було знищено під час спроби перетнути греблю. Результат бою на уточненні. У Новогродівці йдуть важкі стрілецькі бої. Противник тисне вздовж вулиць Покровки, Фестивальна та Космічна. У Гродівці ЗСУ вдалося відбити більшу частину атак, проте російські війська закріпилися в лісосмузі на південь від селища на глибину 900 метрів. Торецький напрямок. На півдні Торецька ЗСУ завдали вогневої поразки противнику в будівлі школи номер 2, куди він пробився із західної околиці Залізного. На південній околиці електричної підстанції «Центральна 330» дроноводи ЗСУ завдали вогневого ураження позиціям російських військ, скувавши їхні дії.
Також Сили оборони України розробили план повернення Криму та знищення Керченського мосту. Про це починають розповідати представники Головного управління Міноборони України Андрій Юсов. Деталі, звісно, не розкрив, що й логічно, але я вважаю, що поки недоречно взагалі про це говорити. Ми всі хотіли подивитися на годинник і сказати, що Кримський міст житиме ще 15 хвилин. Але реальність, вона складніша. І наостанок черговий окупант, який наступив на граблі довіри Путіну. Кусає лікті, шкодує і попереджає своїх співгромадян не вестися на контракти з Мінобороною.
Контракт окончен, я являюсь иностранным гражданином. В рапорте на увольнение отказывают. Потом что, в отпуске отказывают. Заставляют подписывать новый контракт. Типа вот новый контракт подпишешь, потом дадим тебе отпуск.
Окупант попередив охочих поїхати на фронт, що вибратися звідси до кінця війни ніхто не зможе, незважаючи на прописані умови в контракті. Усе, що вам у військкоматі розповідають, це все брехня.
Написал в прокуратуру, но думаю, что толку не будет никакого. Немножко об СВО. Хочу предостеречь тех, кто сюда собирается, чтобы не переоценивали свои возможности и силы. Все, что вам в военкомате рассказывают, это все херня. Что вы там контракт отслужили и так далее и тому подобное.
Запам'ятайте раз і назавжди, якщо ви сюди прийшли, то те, що у вас у контракті написано, це все не має жодного значення. Тому, друзі, у кого є знайомі із Росії, обов'язково покажіть їм це відео. Це те відео, яке не покаже не один зомбоящик. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!
Так сказать, маргиналы их называют иначе. Запомните раз и навсегда, что здесь первое, вы будете опиздиться за синьку, и хорошо будете опиздиться, это первое. И второе, вы первые, кто пойдет на мясо.